Хтось навмисно гасить зорі у піснях куплетами, і під музику вдається розказати все. На листах пробілів безліч білими заметами. Все надумане в уяві не туди росте. Хтось навмисно відриває календарні дати, залишає їх позаду, їх не повернеш. Час підказує, що досить почуттями грати. Від думок ніяк не легше, їхній хід простеж. Хтось навмисно на дорогах наробив підкопи. Перше враження приємне, шлях без перешкод. Неможливо рух спинити, не працюють стопи. Все руйнується походу, шлях думок й пригод. Хтось навмисно залишає із думок відбитки, щоби холодно не було, залишив пальто. Хтось постійно і уявно робить все на збитки. Тільки важко зрозуміти, хто це робить. Хто?